Якщо я спитаю, з яким кліпом у вас асоціюється українська музика, що б ви згадали в першу чергу? Прибережіть відповідь до закінчення відео, а краще напишіть їх одразу в коментарі. Перевіримо, чи збіглися наші відповіді. А ми тим часом пройдемося історією створення музичних відео у світі та прослідкуємо динаміку розвитку кліпмейкерства в Україні. Цей проєкт ми реалізували за підтримки o'go, аби дослідити та відновити українську музичну культуру та спадщину. Сідайте зручніше, бо це треба побачити. Важко сказати, з чого саме почався кліпмейкінг, але основою, звісно, було кіно. По факту, будь-який короткометражний німий фільм можна назвати кліпом. Дія в кадрі є, монтаж наявний, музика грає, але ні. Окрім як розважати, кліп мав іншу, головну функцію – рекламувати пісню, аби вона перетворилася на хіт. У 60-х роках минулого сторіччя телевізори стають незамінним атрибутом в американських будинках. Стає зрозуміло, що телевізор тепер найголовніше джерело інформації, а отже, його можна використовувати у власних цілях. Одним із перших з'являються у фільмованих вставках на телеку The Beatles, аби прорекламувати себе та свою музику. Та ці музичні відео все одно більше схожі на запис виступу, ніж на кліп, яким ми його звикли бачити. Усе почало кардинально змінюватися всередині 70-х. У 1975 році Queen випускають п'ятихвилинний хіт «Богемна рапсодія». Для маркетингової кампанії пісні необхідним було рекламне відео. По суті, це відео грало центральну роль у всій кампанії, вперше в історії кліпмейкінгу. Режисером покликали Брюса Гаверса, і всього за 4 години зйомок вони створили шедевр. У 1981 році розпочинається епоха MTV, а разом із нею ера цілодобової музики на телебаченні. Канал задав умови для всіх артистів. Хочеш бути відомим – знімай кліпи. Артисти почали додавати кінематографічність у відео або навіть перетворювати їх на короткометражні фільми. Додавати до відео графіку та комп'ютерні спецефекти. Та створювати містичні образи. Тим часом в Україні майже до розвалу Радянського Союзу кліпмейкінгу не існувало. Першопрохідцем став гурт ВВ. Так-так, ми зараз про вже легендарний кліп на пісню «Танці». Обрали повністю білу студію, залиту світлом. Одягнулися в яскраві сорочки і ніяк не починали зйомку, бо не могли налаштувати нові камери знімати в кольорі. Тож вирішили залишити ЧБ і в результаті зняли культовий авангардний кліп.
Там будуть танці.
Там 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 танці.
Хоч номінально воно було знято ще до розвалу Союзу, ми вже можемо сказати, що саме воно розпочало історію українського кліпмейкінгу, і це точно треба побачити. Здобуття незалежності України підштовхнуло молодих артистів шукати різні формати для самовираження. З кожним роком кількість музикантів зростала і найкращі потрапляли до хіт-параду «Територія А».
Тепер усе інакше, інакше, просто навпаки, все інакше.
Саме ця пісня зробила гурт «Аквавіта» популярним і задала новий тренд в українській музиці. Тож і кліп мав бути відповідним. Для зйомок запросили стилістів та режисера. І в результаті вийшло фанове відео в стилі тогочасних голлівудських фантастичних фільмів із елементами готики і кіношними ефектами. На противагу йому в тому ж 97-му виходить кліп Ірини Білик «А я пливу в човні». Музичне відео стало першою найвідомішою роботою Максима Паперника, після якого він зніме багато кліпів для зірок українського шоу-бізу. Кліп вражав своїм новаторством, бо режисеру вдалося візуальними символами та образами у відео відобразити напругу пісні.
А я лечу у човні, і так спокійно мені.
Поєднання елегантної відвертості та казковості у кліпі зробили його суперрезонансним. Пізніше, на перетині століть, Максим Паперник знімає музичне відео на ще одну хітову пісню, яку обрали найкращою піснею року «Місяць» Наталі Могилевської.
Я кажу ні.
У кліпі помітний стиль режисера, магічний реалізм. Відео побудоване на графіці та ефектах, які, як на той час, виглядають дуже якісно. Практично всі елементи – сніг, ліс, листя – додавали вже на постпродакшені. Тим часом Могилевській доводилося під час зйомок ходити босою по холодному бетону. У нульових нарешті з'являється спеціальне місце для кліпів на телебаченні – музичний канал М1. Сучасний, молодіжний, яскравий канал привертав увагу української молоді. І це стало сигналом для артистів – робити такі кліпи, які М1 поставить в етер. Режисери пробують у виробництві кліпів нові підходи. Одним із найвідоміших режисерів того часу був Віктор Придувалов. Він говорив, що кліп – це маленький фільм, тому він пропрацьовував у музичних відео сюжет і робив їх урешті кінематографічними. У 2003 році Придувалов режисує кліп на пісню гурту «Тартак» з Катею Чілі «Понад хмарами».
Тепер ти маєш щось сказати, Катя!
Трагічна історія. Ліричний герой Сашка Положинського переживає смерть коханої, яка ніби спілкується з ним, перебуваючи в лабораторній капсулі. Контрасти світла підкреслюють трагічно-романтичну історію закоханих. Атмосфера нерозділеного кохання потрапила в серця багатьох глядачів, в результаті чого пісня стала хітом. У нульових з'явилося ще два зіркових кліпмейкери – брати Олександр та Ігор Стеколенки. Їхньою дебютною роботою стало відео для гурту «Океан Ельзи» 911.
Я не один, і ти не одна. Скільки людей.
911 – це приклад, яким був стиль нульових – золоті хрести, довгі гострі коміри, кольорові сорочки, шкіряні плащі. Саме музичне відео за вайбом нагадує фільм Джима Джармуша «Виживуть лише коханці», який вийде на 12 років пізніше. Глянцевість присутня і в ще одній спільній роботі братів Стеколенків – кліпі на пісню «Червоні колготки» гурту «Скрябін». Квартира з модних тогочасних журналів про дизайн інтер'єру, Кузьма в квітчастій сорочці та куртці з хутром а-ля бедбой нульових.
Люблю свою бейбе, червоні колготки. Я люблю свою бейбе, її помаду солодку.
Стилю до виробництва кліпів також додав режисер-початківець Алан Бадоєв, а також вичищену картинку. Виконавці поставали перед глядачами як ідоли не менше. У 2005 році він зняв стильне та грайливе музичне відео для Гайтани на пісню «Самотня боса». Поєднання шику, гламуру та дуже дорогого продакшену, трендові спецефекти, роковий образ Гайтани, уповільнена зйомка та мінімалістичні декорації – усе разом складається в крутий продукт. І це спрацювало. Гайтана та Самотня боса, а разом із ними і Бадоєв були на піку популярності. Такий підхід задав вектор усім наступним кліпам. Вирізнявся на цьому фоні кліп на пісню «Поліна» гурту «Бумбокс», який вийшов у 2008 році. Режисер Володимир Якименко запропонував зняти ретро-історію сходження рок-н-рольного гурту «Бумбокс» із відсилкою до бітлів.
Суцільна вада, соціальна провина, але Поліна, я на колінах.
Також у десятих в усіх гаджетах закріплюється іконка Ютубу. Саме він дуже скоро пережене телебачення і задаватиме вектор того, що люди дивитимуться. Тож і популярність кліпів вимірюватимуть переглядами на Ютубі. Кліпмейкінг потроху почав відходити від вилизаної картинки. Переворот відбувся у 2012 році з виходом відео The Hardkiss «Make Up». Він змінив правила гри. Яскраве провокативне відео зібрало 11 мільйонів переглядів на Ютуб.
So would you fly for it?
Зухвалі герої, яскраві образи, різнобарвні костюми та локації, різкі переходи – усе створює безтурботну та відверту картинку, наповнену духом молодості.
У 2018 році з'являється ще один хіт від маловідомого гурту «Казка». Пісня «Плакала». Як зазначає сам гурт, «Плакала» – це твір про дівочу долю та про здатність українок відроджуватися через гіркі сльози. Тож у кліпі зробили акцент саме на сльозах та емоціях українських жінок. Все інше – це просто бежевий фон.
Поплакала і знов, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода.
Та простота не завадила кліпу набрати 458 мільйонів переглядів. Це рекордна кількість переглядів україномовного контенту. У 20-х додалося більше експериментів з формою та змістом. Кліпмейкери почали виходити за межі доступних рішень, а деякі виконавці почали додавати трушності та актуалочки. У розпал пандемії гурт Go_A випускає кліп, знятий на горі Щекавиця для участі в Євробаченні на пісню «Шум» в постапокаліптичній стилістиці. Солістка Катерина Павленко зазначила, що це був експеримент і спроба зняти смішне відео і прикликати духа природи шума для порятунку людей. Зняли його за 2 години на телефон, надихнувшись поліськими веснянками і дарк-техно. Це треба оцінити.
Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Що ж, щойно ми з вами пронеслися історію українського кліпмейкінгу. Це треба було відчути. Тепер згадайте кліп, який з'явився у вашій пам'яті першим, та напишіть його у коментарях. А ми завершуємо. Щасти!